Вітаю! Я Олена Кулібаба, репетитор з математики. Сьогодні пропоную вам розглянути завдання НМТ, яке було найскладнішим у 2025 році. 20% тільки тестованих виконали правильно це завдання. Хоча всі матеріали і всі дані були в довідкових матеріалах. Тому давайте розбиратися. В прямокутній системі координат у просторі задано точку А і точку Б. Визначте точку С симетричну А відносно Б. Для цього треба уявляти і розуміти, що таке симетрична. Тобто є певна точка А. Далі у нас є відрізочок, на якому теж знаходиться точка Б, відносно якої буде виконуватися симетрія. А симетрія це означає, що з іншого боку, на такій самій відстані від точки Б буде розташовуватися точка С. Тобто точка Б являється серединою відрізка. А координати середини відрізка є в довідковому матеріалі. Тобто нехай наше XB – це координата Х. Тобто нам координату точки А треба додати з координатою точки С і поділити на 2. Звісно, ви скажете, що точку С якраз і треба знайти, і ви будете праві. Тому давайте виразимо. Це дуже просто, всі дії навпаки. Якщо ми тут ділили на 2, то нам треба на 2 помножити координату точки Б. І якщо ми тут додавали, то ми віднімемо координату точки А. І так аналогічно ми проробимо для Y і для Z. І відповідно отримаємо дані. І так підставляємо Х 2 множимо на координату точки Б і віднімаємо координату точки А. Тобто 14 відняти 5 буде 9. Y 2 ми множимо на координату точки Б і віднімаємо точку С, але тут з мінусом вона приходить, тому додаємо і буде 8. І якщо ми Z будемо знаходити 2, ми множимо на мінус 2 і віднімаємо координати точки А. Тобто у нас виходить мінус 4. Наші координати 9, 8, мінус 4, тобто варіант Д. Ось так ми розібрали з вами найскладніше завдання НМТ 2025 року. Не так вже і складно. Якщо вам цікаво, я запишу ще декілька розборів завдань НМТ. Або на каналі є всі розбори 2025 року основної сесії. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що вам, яка тема найцікавіша, і будемо навчатися разом.